По рації передали, що на нас рухаються. От, вони просто не очікували нас, е, мабуть, там. Бо ми спочатку зайшли в одну хату і перемістились по, по двоєчкам, групами е, в сусідню. От. І вони йшли в ту хату, перед якою, ну, в яку ми до цього зайшли. І ми вийшли і акуратненько їх ліквідували.
Ну, ви ж со, сп- со спини зі- зайшли, це так? Я правильно бачила на стрімах?
Да, так вони. Так. Так, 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 так. Вони, вони, да, вони йшли, ну, тільки був в них бій з одною, з однією групою, і вони виходили від е, того бою в наш напрямок, ну, але не знали, що ми там є, скоріш всього. <laughs> От, і, да. Так вийшло, що ми їх вийшли, і вони, вони навіть не зрозуміли, звідки, звідки їм йшов вогонь по ним.